'Cause I got spurs that jingle, jangle, jingle.
Вітаю, тіпи та ті... Їбать. Вибачаю, чуть стакан не перевернувся водою. Вітаю, тіпи та тіпші, ми продовжуємо грати в Dead Space два. В минулій серії ми продовжували ганять по цим печерам. Е, наткнулись на Строса, якого... Один інцидент там з викруткою. Е... Айзек йому показав фокус, який показав колись Джокер поліцаю. Е... З этим, з тому, як можна цей... Дайте, блядь, сформулювати. Зникненням олівця. Пам'ятаєте, він так хоп, об стол. Олівець поставив, їблись, і олівець зник. Так само і... Так само і Айзек. О, Елі. Так само і Айзек йому трошки це викруткою вправив голову. Все з ним заєбісь.
Isaac!
Айзеку, е, сюди.
Over here.
Схоже, що механіка вітряного відтягнули звідси, перш ніж закінчити лагодження.
Looks like the mechanic was dragged away before he could finish fixing this.
У тебе Ікс в пизді, а Строс мертвий.
Strauss is dead, Ellie.
Well, I'm not sorry about that.
Що ж, я за ним не плакатиму. Ну ось все, що він з ним зробив, Гандон.
So what happens now?
І що тепер? Строс потрібен тобі був, щоб знищити маркер.
I thought you needed Stross to destroy the marker.
Strauss couldn't lead us to the marker.
Строс не привів до мене до маркера, і він тікав від своєї при...
He was running away from his guilt.
привини. провини.
What about you?
А ти?
I'm not running anymore.
Я вже не тікаю. Я знаю, що повинен зробити. Ну, нарешті нам пощастило. І, і ми потрапили на цю машину.
I know what I have to do.
Потім підіймемось в кабіну до...
Well, this drill's a stroke of good luck, finally.
Подивимось в кабіну і спробуй завести її. А я пошукаю другий акумулятор.
Why don't you get up to the cab to try to get it started? I'll look for the other power cell.
Може тобі аптечку дати? Гаразд, подивимося, чи ми...
All right. I'll see what I can do from up here.
Чи нам вдасться. Може я там тобі бабла, там в магаз ти візьмеш собі шмотки нормальні. А то ходить отак в цих джинсах. Коли отакий пиздець, то не особо. А воно я бачу батарею. Ну, а до речі, ця батарея може запустити скріп. Диви, та що за хуєр-буєр? Ну, не запустить уже цю двіж, при якому я не зможу залутатися. То я спочатку все зроблю. Бля. Та і піздець. Залутаюся. А потім уже поставлю цей батарею. Та йоп твою. Тільки не постався там сама. Добре. Пігнали лутануться.
О! Алмазний провід. В ту сторону можна поїхати. Тут що? Ящик ще один. Куда ти? Угу, те що треба. Що за фонарики? Блядь? Лампочка, я думав, це лут. О! О! Ну привіт. А, ти не один, ти з другом. Окей. Добре, що з собою подарунки при... перенесли. Тисяч, тисячу гривень і патрони. Кайф. Що ж таке? Електроплата.
Found it.
Great.
Знайшов.
I
Чудово. Е, здається, я запустила систему в обхід навігаційних карток.
think I've hotwired the system to bypass the nav cards.
Дякувати.
Thank God.
Yeah.
Добре. О, здорово. Ха. А я прям в голову заїбашу. Диви, у них, кстати, у цих е, темних очі е, заклеєні і пащека яка. А. Як у Венома. Може, до речі, спочатку треба було поставити батарею, вона б сказала за плату, і попиздували б плату. Забирать. Бо вона. Ох ти ж йопта, дорогочина, здорово. Диви, дали патронів? Їх, сука, вже забирають. Кстати, надо отнести плату. Продати їй деякі буриці. Мені, до речі, щось дуже кайфує від вигляду цих кар'єрних бурів. Що у них таке колесо. Якщо не забуду, то коли мон... буду мон- монтажувати, монтувати, то знайду цю фотку кар'єрного цього бура, екскаватора і поставлю. Я щось коли бачу і такий, блядь, як він виглядає охерительно. Просто пиздец. Ти воно п'ятдесят тисяч там, по-моєму, стоїло, чи що? Охереть може. Тю, сейчас буде звук. Блять, я люблю звуки в цій грі, це просто... От самої гри, до як, того, як вона виглядає, до історії, до того, за вообще всі звукові ефекти і саундтрек. В цій грі все охуїтельно. Просто все, блядь. Я хуя, я, блядь, дрочить на неї готовий. Ну це просто пиздец. Там щось є, кстати. Якийсь прохід, якісь двері. Просто охерительно. Специально нажав звук, звук послухать. Блядь, просто охуенно.
І пау. І тепер ця плата, да, сюди? Пау. Гей, е, що... Що ти зробив? Контрольні е, голограми вимкнулись?
I just lost the control holograms.
Yeah, the circuit junction just shorted out.
Да, електроплата е, закоротило, треба знайти нову.
I'll have to find another one.
Well, it's standard. There should be another one around here somewhere.
Модель стандартна, десь е, тут має бути ще одна.
Uh, I'll look. Any luck up there?
Пошукаю.
Well, no.
Як те успіхи? Но поки що ніяк.
Not now.
Right.
Ясно.
It doesn't recognize
Ха. Е, не розпізнає нову електроплату.
the new junction.
Е.
I think I've got it from up here.
Здається, я можу її перепрошити. Е, або ж я можу перепрошити плату, а переналаштувати.
What?
Я не почув її останню фразу, я сам її да, да придумав. Що? Я не розчула.
I didn't hear you.
Uh, nothing.
Нічого.
Nothing.
Нічого. Окей. Опять я чуть стрі... до стрілочок тянусь. Бень. Чого я постійно не поправляю? Я все одно думаю, що я далеко від нього і мене не чутно.
I did it! I got it started.
Далось, завела.
Uh,
There, you know, there's a lift on the
А, на тому боці ліфт. Я, я роз, розвернув машину, щоб її під...
other side. I'll turn around, you can get on.
Єба. Як воно виглядає класно! Єба! Піздюки! No! Ліфт не работає! Алло! А на що вона під'їхала? На нахуй. Це мені не треба. What? Бля. Та не то. Та не то. Так, блядь. Опа, це тоже. Опа. <laughs> Хороша фармілка. Блядь. Може на цій. На палубу цієї херні кидати патрони? Блядь. Де воно? Ага, ось сюди, наверное. Кайф! Так, нахер. Нахер. Вона дорога, но нахер. Опа, тоже нахер. Це мені. На. Це мені. Сюди. Може там трошки бистріше, ні? Блять, охуєнно.
Пиздець, я думав до цього ліфта. Нахуй пішли. Мне кажется, тут ліфт. Йобс тудей. Погнали. Достали, тип.
Okay, I'm on.
All right, let's see what this beast can do.
Добре, я на горі. Зараз подивимось, що, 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 що буде. Здорово. Комбайнери.
These bastards are everywhere!
По... Покидьки слизі там було написано. О, типа, здорово. Пацани. Це типа оці шахтери, да? Ай, та як ти успів ударить? Я бистріше вистрілив. Алло. Ох, добряче. І я думаю, близько лучше не підходить. Ось по цю чорточку лучше не йти. Де воно все за говнящину. Ти точно вмієш керувати цю херню?
The mines are swarming with these things!
А копальня просто кишать херньою. Мені цей лазер тобі не мішає?
If there's this many down here, how many do we think are above us?
Якщо і так багато тут, скільки ж е, там на горі? Блядь, лут надо собирать, собирать. Ёпта. Бля. Бля. Хуй пльоти? На. У. Опа, мені. Якщо навіть десь близько кінець гри і мені нахер не треба ці гроші, я все одно їх забираю. Потому що це бабло. Опа, Патрики. Так, що ти нам приніс? А він уже іспарився десь. Так. Окей. Хоч знаєш, куди нам їхати?
Hang on!
Тримайся, зараз буде ще, вибач.
Sorry!
Ригаки. Обичні, кстати. Опа. Е? Ні, а ось воно. Чуть серце не стало. Так, акуратно, біля тебе бочка. Діжка, опа. Стоять. Не один лут не впаде. Все заберу. Для мене. А де діжки пропали? Я, як там? Краще не буває. Ай, що за говно? Бля. Мелкі гниди. Опа. Підкрадаєшся, тварь? Подкрадун. На. А де? На.
Там ще одні бури. Опа, нахуй. Я як танк розвертаюсь.
Climbing up the side!
А, диви, тут. <laughs> Ха, і прикольно. Тут розворачуватися треба так само, як е, цей. Як пасок безпеки, безпеки замикати. Це ж той самий прикол, якщо різко це тянуть пасок, то він не це, стопиться, блять. Так само і тут камера, ось все, різко і плавно. Ебать, в натурі! Хе, охренеть. Ну це бачила? Офігеть, пользуйся. Диви, це потихоньку, а це різко. Нахрена так було зроблено? Це спеціально, щоб е, екстреній ситуації ти не мог. Е, диви, не можеш підібрати трупак, тільки ці. А ні, можна. Просто це, видно, дуже бісило гравців в першій частині, із-за того, що ти. Так в першій частині не можна було навіть підібрати ці шипи. Ти він кидав їх не отак, остриєм вперед, а отак. Горизонтально він їх кидав. Чи навчився на своїх помилках. Чекай, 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 зупинись.
Whoa, whoa, whoa! Stop, stop!
Looks like we reached the foundation pylons of the government sector.
Схоже, ми доїхали до фундаментових опірів урядкового сектору.
So how do we get in there?
А як там як потрапити всередину?
Straight ahead.
Їхати вперед? Е, маємо велетенське свер...
We do have a giant drill.
свердло. А я ж, блядь, на, на, на ньому. Ти що? Йобнулась, мать? Я ж стою на цій штуці. Е, чи ти забула?
You know I'm riding on top of this thing, right?
Елі? Елі? Вона пробурила все це, і камні, пад... камні падають, і така. Фух, блядь, Айзек, ну що, ти живий? Айзек? Айзек? Виходить з цього, блядь, комбайна, а Айзека наполовину вже пере перебурила в той хуйні. Заєбісь. А як так получилось, що мене виплюнуло? Ах, трясся твої. Ах, боляче. Гаразд. Е, синцями мірятися будемо потім, це нерв вона каже. Ми будемо потім, чи ні?
Well, we can compare
Ну да. Е, принаймні ми впоралися. Це, поза всякою сумнівів, урядковий сектор.
bruises later.
І я так е, думаю, що твій маркер е, он за тим великими дверима.
But at least we made it, right? And it's most definitely government sector. And I'm guessing that marker of yours is behind that huge door over there.
Е, що ж, не борімося, тварюки знайдуть шлях нагору через е, просверлену діру. Е, тут має бути ліфт або щось інше, що сполучає поверхи і... Я спробую дійти до тебе.
All right, I'll meet you halfway.
Добре, я йду тобі назустріч. А, ну і все, получається. А як, подожди, це вперед? Потім така хуєпльотіна. І далі там уже панелі. Получається, аж коли застряли, я отак аж перелетів сюди. Хренет. Так. Зараз нас зустрічає лутець, якого не можу взяти. Я в плюсі по патронам остався, кстати. Так, тоді... Давай так.
Isaac, there's a
Айзек, тут е... пришвартований бойовий корабель.
gunship docked here.
What?
Що?
Is it damaged?
Not that I can tell.
Він справний? Здається, справний.
Isaac, do you hear me? We're gonna make it out of here alive.
Айзеку, чуєш? Ми врятуємось.
One of us is.
Ми? Не ми, а ти. Тобі небезпечно тут залишатись.
It's too dangerous for you to stay here, Ellie.
What are you talking about?
Щ, про що ти кажеш? Бігом сюди.
Just get your ass in here.
Я запускаю перевірку системи.
I'm starting a system check now.
Ну так я должен разъебать херню. Маркер. Енерговузол. Підкинув дров. Бабос. І що? А. А. Єбать, як цікаво. Я ще не туди пішов. А я не сюди пішов? А, клас, я не побачив цю двері. Окей. Кейс.
Main power.
А, ось він. Основне живлення, щось там нормально.
Auxiliary systems booting up.
Допоміжні системи завантажуються. Опа, опа. Таке, блядь.
Isaac.
Айзек, що ти робиш?
Closing hatch.
Закриття воріт. Айзеку, що ти робиш?
Gunship command override confirmed.
Isaac! What are you doing?
Айзеку, що ти робиш?
Open the door right now!
Негайно відчини двері. Ні.
Emergency launch cycle initiated.
Не смій.
No.
Не смій запускати корабель.
No! No! Don't you dare! Don't you dare launch the ship! Isaac!
It's your best chance, Ellie.
Айзеку! Елі, це твій найкращий шанс.
We got life support, comms.
На кораблі є енергозбережений зв'язок.
Hey, you gotta be rescued.
Збереження зв'язок, ти врятуєшся.
You bastard.
I need you to be rescued.
Покидьок. Я хочу, щоб ти врятувалась. Я не врятував Ніколь, але врятую тебе.
I couldn't save Nicole, but I can save you, Ellie.
Тож...
So, uh,
Бувай.
bye.
Bye-bye. Тільки спочатку посмішка така, типа, блядь. Похуй.
Are you ready to talk now?
Готов? Тепер ти готов поговорити?
Why?
Навіщо?
So I can let you go too.
Що я і тебе... Щоб і тебе відпустив, не можу ніколи.
I can't do that, Nicole.
Я ніколи не хотів тебе відпускати. Нормально, побалакать з голосом всере...
I never wanted to let you go.
всередині тебе — це нормально.
A lot happened that we never wanted.
Багато чого сталося супереч нашим побажанням, нашим бажанням.
Isaac,
Айзеку, торкнись мене.
touch me.
Бо хто ти з, з тобою в голові балакає, нас не побалакать.
I don't think that's a good idea.
Isaac, please.
Не думаю, що це гарна ідея. Будь ласка, Айзеку, поєднай нас.
Make us whole.
І він не можу.
I can't.
І він Кратос має сказати. No. Да-да. Да-да. Що за коробки? З патриками? Кларку, я не знаю, який ти Божий промисел тебе захищає, але ти закінчишся тут. Я все дві охорони охоронців, усе перекри... перекрию, навіщо ти? Потра... Ти не потрапиш всередину, ти пизда. Чогось в главному меню пропали субтитри, я хотів поставити після прочитати, але він швидко балакає, я не успів все прочитати. Падла. Містер Тайтмен, ви гандон. Поюзаний. Так. І скільки тут взагалі... Так, це тринадцятий розділ. А скільки взагалі розділів? А, не буду спойлерить. Я не пам'ятаю, скільки їх. Пам'ятаю, це десь вже близенько. Вже має бути близенько. І це не то, що я прям уже хочу третю частину поганять. А третя частина, блядь, от десь я бачив, є типа D L C на Dead Space. Типу за когось іншого грати. Здорово. Їдь собі. І так само і третя частина. А от, ну, коли я ввів, типу, Dead Space D L C, ніхіра не було. Хай вони собі пиздують, я піду собі своїм шляхом.
Shit, no waypoint.
А якраз не показує, якого біса. Де ти, мразота? А, бля. А, та хто мене коцає? Блядство! Хуйпльоти. Блядь, стій нахуй! Стій, блядь! А де це мразь? Воно вона. Темні малюки. Живучі, як пиздець. На-на. На-на.
Це ж е... міна, чого я не можу кинути і її взірвати? Бум. Блін, висосали з мене аптечки, тварі. На ти, сука. На ти, блядь. На ти. На те, хуй томаті. Опа. На, блядь. Ай, не получилось. Хотів з нього красиво вибить лут. Це мені не потрібно. Блядь. Трошки ось покричав, пов'їжджав, почало горло приболювати. Ха. Блін, не, не часто кричу щось це, то воно видно. Ай-яй-яй. Та й взагалі не любитель просто балакать. Бля. Ну давай же, майже відкрив. Найс. Е, вибачаюсь на трошки. Сайонара. Я трошки буде така посмішка. <laughs> Нормально. Хотя мог приподнять просто або на паузу поставить. Ну нахуй надо. Так, ебать. Шо це нахуй? Полис. Я тоже, кстати, полис, мене тут написано. Полис. Бля. Пацаны-то с пушками? Айзек Кларко, а не руш! Кидай зброю. Ебать нахуй! Фух, блядь! Мы оточили, блядь. Нихуя себе! Весь зеркало класса. Блядь! Сучі виблядки! Мої аптечки! Це що, електронний пісюар? Що виміряє скільки мілілітрів? Охуеть! От мразоти, блядь! Сука! От ганданески. Пізда. А що мені робить? Бігти в ту двері було, вони палили по мені. Поки жодних слідів Айзека, коридори, щось там, Сахін один, зберігайте стрій. Убезпечте щось там. Вас зрозумів. А я не побачив, що я сибав сюди, да? Спитаємо, Айзек досі живий. Дай, живий, здоровий. Трошки покоцаний, но. Бувало і гірше. А хуя я себе підіймаюсь. Обход іде що? Сот. О, збереження гри. Кайф. Що, це їм світло вимкнуть чи що?
Кайф. І що, некроморфи полізуть? Там ж двері. А. Та й, блядь, іди отсюда. Е, чорт, е, нас е, знеструмили. Біса, курва, то, то була загорожа. Це якесь Закарпаття. Курва, то була загорожа. О, пошла жара, єбой, хто це нахуй? Це що? Некроморф Splinter Cell? Ти наразив нас на небезпеку, ти бовдур. Виступаємо, виступаємо! До приміщення з маркером. Треба замкнути його. То, блядь, якийсь некроморф з блін, Splinter Cell, блядь. В нього оці очі. Як це, блін, Night Vision. Як воно, блядь, називається? П Н В. Ага, можна назад поставити, будь ласка. Ну, Азік, ну, ну ти, блядь, тупий нахуй, чи що? Ну включи свет, ёб твою ж мать. Чи ти, блядь, так по, по кайфу по темноті ходить? Там, блядь, якийсь некроморф, Splinter Cell, ну його нахуй. Па-па-па. О, можна так вообще. <laughs> А що, які? Так ще ніхто маску не использовав. Ага, нахуй. Риготіна! Ой-ой-ой-ой-ой. Риготіна. На нахуй. Що за хуйня? Де? Та йди нахуй. Блять. Єбані. Не, неудобно. Він як це, як... Е... Блять, та він пиздиться ще й. Він як з один дома у ті грабіжники, ото Марв. Та ж, Джо, ну, хто Джо, цей? Джо Пеші, кого я грав? Блять, схоже, піздець. Може він і озвучив цього некроморфа. Молодець. Пі-пі-пі-пі-пі. Я не повлече з собою ніяку херню. Що, пацани, пизда осталась, да? Буває. Якщо вийобуватися, то таке буває. Не жартуйте з Айзеком Кларком. Що? Та йди ти в жопу. Айзек, куди ти йдеш?
Where are you going?
Кудась, блядь, тебе не їбе. Не знаю.
Well, that's why I'm here, Isaac.
Е, саме я, саме я тут.
To show you the way.
Щоб вказати тобі шлях. Хай шлях тебе трафить. Шлях. Що таке?
Я теж так можу рукою. А трошки вище вже нельзя. А ще вище це таксі можна викликати. Або отак просто. Ну і ще просто вверх теж таксі викликають. Так, відчепись, блядь. Таке. Ага. Значить, вона типа допуск. Пунь, пунь, пунь. О, ящик. Патрони. Що я підібрав? Патрони обичні? Да. Найс. Так, просто мене не пропустять, надо, значит, с этим. Ну да. Надія. Да. Опа. Це, получається, тут були, ну, не було цих трупів. Це всі живенькі тут були. Маркери ці роблять. То давай сохраняйся вже. Так, ну що, будемо цього завершувати? Четвертий сейв. Да. А години починились, ні? Да, починились, бо не було цих е- двох крапок не було. Будемо цього завершувати. Дякую, що дивились. Сподіваюся, не забули ниже під відео щось написати, щось підписати. Ще раз дякую, що дивились. До зустрічі. Бувайте.